Головне управління розвідки України демонструє свої обновки та відкрито анонсує серйозні проблеми для окупантів. Так, ГУР отримали у своє розпорядження кілька новітніх катерів Т-12 українського виробництва. 12-метрові плавзасоби оснащені новітнім навігаційним та радіообладнанням, двома двигунами на 800 кінських сил, швидкістю до 95 та дальністю ходу аж до 500 кілометрів передали військовим волонтери.
Усім привіт! Ми сьогодні передаємо цілих три катера Т-12, які зовсім згодом будуть використовуватись нашими бійцями спецпідрозділів. Це 12-метрові катери, які мають потужні двигуни по 400 кінських сил, і катери можуть використовуватись для різних поставлених задач. Це логістичні, десантні, штурмові та евакуаційні задачі.
Завдяки подібним українським катерам розвідникам вдалося провести не одну успішну спецоперацію у тилу ворога. Тепер же подібних вилазок стане ще більше, обіцяють військові. І варто зазначити, що для окупанта це зовсім не порожні слова. Ворог більше не сумнівається в тому, що ЗСУ підуть у наступ. І, схоже, до окупантів дійшло, що станеться це зовсім скоро. Тож ворог готується приймати тисячі своїх поранених контрактників. Це відео у самому тилу ворога зняли українські партизани. Збудований похапцем будинок у тимчасово окупованому Криму відводиться під госпіталь. Організувати його Росія змушена через величезні втрати на Херсонському та Запорізькому напрямках. Потік поранених звідти перевищив усі очікування. У результаті наявні шпиталі та польові лікарні не справляються. Севастопольський об'єкт, який почали будувати у жовтні 2022 року і планували здати лише наприкінці 26-го, тепер намагаються довести до ладу в авральному режимі. Будівельники працюють у три зміни, порушуючи усі технологічні норми, економлять на матеріалах та безпеці, що призводить до постійних аварій на будівництві, стверджують українські партизани. Вже зараз видно перекоси конструкцій та проблеми з фундаментом. Проте навіть таким умовам поранені російські солдати раді безмірно, адже це набагато краще, ніж якщо тебе обнулять свої ж прямо на полі бою. До речі, саме так хвалена російська ППО, яка хоч і прикриває, але не захищає, зробила напередодні зі своїм же винищувачем. Власний борт Су-30СМ рашисти збили напередодні під час перехоплення чергової зграї українських безпілотників.
До речі, подібної плутанини в російському небі у найближчому майбутньому буде все більше. А слідом за військовими кремлівська ППО ненароком почне збивати і свої ж цивільні лайнери. А все завдяки українським зброярам, які постійно нарощують темпи виробництва ударних БПЛА та ракет. От «Фламінго» вже складуються для повномасштабного удару по РФ, анонсованого українською владою у відповідь на нальоти Путіна на нашу енергетичну інфраструктуру. Тож Москві та Санкт-Петербургу саме час готуватися до блекаутів.
Фламинго может выключить свет и воду в любом регионе России. Сейчас это действительно уже прямо страх, животный страх за то, а что там с ними будет.
Підготовчим етапом до майбутньої атаки на Москву став нічний наліт відразу на кілька об'єктів РФ на окупованих територіях. Під атакою був і Донецьк. Там фіксують масштабні вибухи, напевно, на складі з боєприпасами. Крім того, дрони вдарили і по селищу Гвардійське в окупованому Криму. Там спалахнула нафтобаза. Та й у самій Росії теж було неспокійно. У Сочі вночі оголосили повітряну тривогу. Там лунали вибухи та працювала ППО. Атаку підтвердив мер міста. Однак, чи досягли українські безпілотники цілей, не уточнив, що дає привід припустити, що ЗСУ свого у Сочі швидше за все добилися. Так само не вдається сховатися від українських дронів ворогові і на передовій. За останню добу російська армія втратила як мінімум 7 сотень пораненими та вбитими. Не дорахувалося 5 танків, десятка бронемашин, 35 артилерійських систем і понад півтисячі безпілотників. Проте команди відступати Путін не віддає. Навпаки, його генерали лише посилюють інтенсивність м'ясних штурмів українських позицій.
Тактика залишається незмінною, тобто це малі штурмові групи, 2, 3, 5, 7 військовослужбовців Російської Федерації стараються просочитися якимись посадками, йдуть до наших переднього краю. Ну, завдяки нашим аеророзвідникам ми їх вчасно виявляємо, тобто ще на підступах наноситься вогневе ураження з артилерії, колективних засобів озброєння, також це ж FPV-дрони, мавіки зі скидами, тобто максимально не даємо їм дійти до нашого переднього краю для того, щоб вони могли зав'язати там стрілецький бій з нашими хлопцями.
Минулої доби на фронті зафіксували 187 бойових зіткнень Сил оборони України з російським військом. Згідно з зведенням Генштабу, окупант завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктів до 100 авіаційних ударів, скинувши 206 керованих бомб. Крім цього, здійснив 4553 обстріли, з них 118 із реактивних систем залпового вогню. А ось чим на це відповіли наші захисники.
За минулу добу авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, один пункт управління безпілотними апаратами, 6 артилерійських засобів та один інший важливий об'єкт російських загарбників – Генеральний штаб ЗСУ.
А це вже наші прикордонники влаштували полювання на автотранспорт та особовий склад окупанта на Курському напрямку. Так само наші захисники кошмарять ворога і на Херсонщині. Пілоти батальйону безпілотників скидами рівняють позиції ворога із землею, знищуючи ворожі FPV-дрони-ждуни і спалюючи укриття і позиції російських летунів поблизу другого лиману. Дісталося і схованці боєприпасів росіян, а також особистому майну загарбників, ним самим і командному пункту ворога на цьому напрямі фронту.
ЗСУ кардинально змінюють тактику. Це допоможе надалі уникнути оточення. Горизвісні російські кліщі більше не спрацюють. РФ намагається відкрити новий фронт. Загострення у Запорізькій області. Аналітики розповіли, чи є загроза для самого міста. І чергова фейкова перемога Кремля. У нібито окупованому населеному пункті все ще розвивається прапор України. Чим живе фронт сьогодні, ми розповімо просто зараз. Шансів сховатися від українських дронів у росіян стає дедалі менше. Так, у 7-му корпусі десантно-штурмових військ ЗСУ розповіли, що на Покровському напрямку за вересень втрати армії РФ зросли на третину порівняно із попереднім місяцем і становлять понад 1850 осіб. Все завдяки тому, що кордони кіл-зони вдалося розширити за рахунок покращення характеристик українських безпілотників.
Все-таки темпи просування ворога, вони зменшилися. Хтось рахує там у два рази, там перші 2 дні жовтня взагалі було нуль просувань. На вечір 2 жовтня ми вже мали там 8 кілометрів ворог захопив. Є напрямки найскладніші. Звичайно, говоримо про Новопавлівське, бо Новопавлівський відтинок фронту, а це Південна Донеччина, це Донецька, це Дніпропетровська область, це Запорізька. Там у ворога, на жаль, стале просування. Невеличке, але воно постійне.
В свою чергу під Добропіллям триває український наступ. Як заявив напередодні головком Олександр Сирський, виступ на схід від Покровська було розсічено, що дозволило ефективніше знищувати окупантів та набирати обмінний фонд, а також фактично паралізувати сили ворога, котрі змушені постійно перекидати свої підрозділи для посилення.
Враг в этой ситуации не может спланировать именно системные наступательные операции и продвигаться по определенным секторам как бы слаженно. То есть одно прорыв есть, но мы удары с фланга проводим, он теряется, отступает, мы их, так сказать, замыкаем или зачищаем территорию. Это послабляет позиции и атаки, ну и, соответственно, возможность концентрации больших сил для того, чтобы создать очаг для системных, уже тактических наступательных действий.
При цьому на Дніпропетровщині зет-воєнкори поспішили не просто примножити свої нечисленні успіхи, а й зовсім піти на відверту брехню. До населеного пункту Вербове штурмовики встигли зайти та зняти черговий ролик із триколором, заявивши, що він під контролем РФ. Проте вже за кілька годин прапороносців було знищено, а український прапор повернувся на своє законне місце. Також повідомляється, що росіяни днями спробували відкрити новий напрямок удару у бік Запоріжжя. Про це повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. За його словами, окупанти вже двічі намагалися атакувати там напередодні вранці. В одному із боїв російські військові пішли на масований штурм, використавши 6 мотоциклів. Українські сили оборони успішно відбили атаку. Окрім цього, розвідка також зафіксувала зосередження російських сил у районі села Жеребівка. Там окупанти готуються до нових атак у напрямку Лук'янівського.
И это, ну, это одно из тех направлений, где мы ожидали, что они будут что-то делать. Но до Запорожья, до околиц Запорожья пока там вопрос, ну, ситуация не доходит, и те силы и средства, которые они там сконцентрировали, ну, вряд ли дают им возможность рассчитывать на какие-то серьезные успехи. Ну, попытки будут, мы это видим, но ожидать, что там возможно какие-то прорывы или там что-то серьезные успехи, ну, вряд ли.
На тлі загострення деяких ділянок фронту ЗСУ вирішили поміняти тактику оборонних боїв, розповідають аналітики. Зокрема, її спочатку випробували в районі Добропілля і тепер застосовують повсюдно, де окупанти намагаються піти на прорив. За задумом, це має повністю нівелювати стратегію РФ створення так званих кліщів, які можуть призвести до оточення.
Долгое время мы смотрели, что враг вот заходит где-то с флангов, создает клещи. Вот, и мы тяжело это все воспринимали и не действовали оперативно в плане контрударов с флангов по этим клещам, а тем более с тылов и по системным ближайшим резервам, где они подтягивают все новые силы. Вот сейчас мы эту тактику освоили. Разноплановая, неожиданная, тем более там, где враг концентрирует свои удары, например, на внутреннем формате, а мы его окружаем и наносим внешний удар.
Однак Росія не залишає надії цієї осені досягти нових військових успіхів, заявляють у Кремлі. Принаймні про це свідчить активізація набору нових партій контрактників на всій території РФ. У свою чергу аналітики відзначають, що охочих уже не вистачає навіть для того, щоб покривати російські втрати, не кажучи вже про створення нових резервів.
Силы и средства россиян, которые на всей линии фронта, они не увеличились ни численно, ни качественно. Поэтому с чего они вдруг взяли, что с теми самыми силами и средствами, но в худших погодных условиях они смогут добиться каких-то больших результатов?